За 4 місяці поточного року на території Лозівського району виникло 88 пожеж, що на 21 менше, ніж у 2022 році. Внаслідок пожеж 5 осіб загинуло, у 2022 році 4 особи, та одна особа отримала травми, у 2022 році 2 особи. При цьому із 88 пожеж 30 випадків сталося саме в житловому секторі та 37 в природних екосистемах. З метою вжиття дієвих профілактичних заходів та стабілізації ситуації з пожежами в природних екосистемах та лісних масивах протягом квітня місяця фахівцями Лозівського райуправління ДСНС спільно з співробітниками Національної поліції, лісових господарств та органів місцевого самоврядування були проведені обстеження населених пунктів та об'єктів, що межують з лісовими масивами або розташовані безпосередньо на їх території, щодо її готовності до пожежонебезпечного періоду. Так, комісією було обстежено відповідні території на наявність пожежних водойм та мінералізованих захисних протипожежних смуг, а також перевірено, чи очищена від сухої рослинності та чагарників територія, що межує з лісом. Також було проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу з мешканцями, які знаходилися у лісі, щодо дотримання правил пожежної безпеки в природних екосистемах, заборони спалювання опалого листя, сухої трави, стерні та пожнивних залишків. Лозівські рятувальники звертаються до населення з проханням не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватися елементарних правил безпеки під час відпочинку на природі. Категорично забороняється створювати смітники та спалювати відходи, розводити багаття у лісі та лісопосадках, палити, кидати у лісі та лісопосадках непогашені сірники та недопалки, залишати у лісі просочене бензином, гасом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я, спалювати стерню та рослинні залишки на сільськогосподарських полях, дозволяти дітям бавитися із сірниками та запальничками. Шановні громадяни, якщо ви побачили, що відбувається пожежа або виникла якась інша надзвичайна ситуація, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або 112.